Мікс флісок вагою п'ятнадцять кілограм, ціною чотири з половиною євро за кілограм. Сорт у нас буде перший. Почнемо ми з ось такої класної жіночої флісочки. Вона йде повністю на замочку. Замочок абсолютно робочий. Розмір, на жаль, не пише, але я бачу, що це маленький розмір, тобто есочка. Наступна білесенька ще одна ось така флісочка. Вона також йде у якому розмірі? сорок, сороковий, сорок другий, тобто також маленька, але вона в дуже хорошому стані. Як ви знаєте, білу фліску знайти дуже важко насправді. Наступна укорочена білесенька флісочка, розмір S. Наступна у нас буде сіренька, ось така легуська. Вона йде також подовжена така, але з тоншої, з тоншого флісу. Розмір два ікс ель. Наступна буде ось така червона, також просто крутецька. Розмір не пише. Ну це, я думаю, добре така елічка, може навіть і ікс елічка. Далі у нас буде ще одне флісове худі, також з такого легкого матеріалу. Наступна буде флісова вже курточка, бо вона прям дуже плотна. Гляньте просто, яка красота. Всередині я вам навіть покажу. Просто гляньте, який шар флісу. Зверху така тканина водонепропускна. Розмір, розмір сорок четвертий. Вона прям супер плотна. Наступна флісочка у нас буде флісовий джемпер такий. Гляньте, яка красота з кишеньками. Також в класному розмірі. Розмір у нас буде, не пише розмір, ну, але я ж покажу вам так, прикладу до себе. Наступна ще одна червоненька буде, легенька також. Ось така. Розмір у нас буде елічка. Наступна ніжна рожева з капюшончиком. Така теплюська. Ціна чотири з половиною євро за кілограм. Але фліс реально в дуже крутому стані. Наступна ще одна така як флісова курточка. Гляньте, просто яка красота. Розмір у нас буде два ікс ель. Наступна, не падати. Наступна у нас голубенька така маленька. Розмір не пише, але це емочка. Наступна темно-синенька. Також такий класний розмір, масивна. Така плотніша також. Розмір Елька. Елічка. Наступна голубесенька. Ось така з капюшончиком теплесеньким, на великому замочку. І розмір також не пише. Ну це М-ка. Наступна у нас буде така в кольорі стиглої вишні. Гляньте, з яким класним масивним комірцем. Але розмір емочка. І ще одна червона. Ось така.
Розмір у нас буде L. Наступна малинова. Така насичена малинова. Красотулька. Приталена, така жіночна. Розмір М. Наступна у нас буде з дизайном навіть. Просто гляньте. Це дитяча, мені здається, флісочка. Розмір S. Я думаю, що дитяча. Наступна у нас буде ось така кори... коричневі такі флісові штанішечки. Розмір тут не пише. Розмір М. Так, сіренька ще ось така. Так, розмір ікс ель. Ось така також з дизайном. Фліски з дизайном — це насправді рідкість. Розміри, як ви бачите, також дуже різні. Гляньте, це фліска так як під дублянку. Ну ж красиво. Розмір ікс ель. Стильно. Наступна у нас буде ось така флісочка. Така легенька флісова собі кофтинка. Наступна сніжинки. Теплесенька. Біленька з квіточками. Так. Спочатку з того боку падало, тепер з другого боку падає. Наступна малинова. Також така хороший, хороший розмір. Наступна у нас буде ой, яка гарна флісове худі. Чоловіче класне флісове худі. Так, таке теді. Розмір, на жаль, не пише. Ну це така добра ікс ель. Так, ще темно-синю покажу. Також вона йде легше зрівняно з іншими і маленька. Чорна. Чорна проста, без ніяких голубів, що розлітаються, метеликів. Гарно. Гарно, стильно, мінімалістично і тепло. Головне, щоб тепло. Ось така прикольна також. Оранжева. Також у великому такому розмірі. Мені здається, що навіть два ікс ель. Так, два ікс ель. Так, ще буде ось така синенька. Також більшенька. Наступна малинова, така насичена. Віддає на камері чогось червоним. Розмір, на жаль, не пише, але це Елька. І остання, яка є в нас в цьому лотику, це ось така стильова червона флісова кофтинка, тобто худі. Все, ми з вами розпакували ціле наповнення лотику вагою п'ятнадцять кілограм, ціною чотири з половиною євро за кілограм. Тому для того, щоб замовити, звертайтеся у Viber до наших менеджерів і забирайте просто ці обалденні фліски. Щира рекомендація.